Вівторок, 15 липня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Цієї ночі Україна пережила чергову масовану атаку шахедами. Окупанти атакували Дніпропетровщину, Харківщину, Донеччину, Сумщину та Херсонщину. Є поранені та руйнування цивільної інфраструктури. Більше про наслідки російського терору нам розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона на прямому зв'язку. Віко, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Чергова неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Ворог масово атакував область. Наші оборонці знищили 16 російських безпілотників. Втім, є і влучання. У Дніпрі пошкоджені багатоповерхівка, 6 приватних будинків, гімназія. FPV-дронами та артилерією ворог поцілив по Нікопольщині. Під ударом були райцентр, Червоногригорівська і Марганецька громади. Всюди минулося без загиблих та поранених. 60-річна жінка та 66-річний чоловік поранені внаслідок ворожої атаки по Пологівському району Запорізької області. Близько другої ночі ворог атакував Гуляйполе з артилерії. Пошкоджений приватний будинок, сталося кілька пожеж. Вибуховою хвилею та уламками побито ангар та адмінбудівлю. Загалом за добу окупанти майже півсотні разів обстріляли 10 населених пунктів регіону з артилерії, авіації, РСЗВ та БПЛА. Надійшло 19 повідомлень про пошкодження квартир, будинків, гаражів та автівок. Одна людина загинула, 9 поранених, серед них двоє дітей. Такі наслідки масованої атаки окупантів на Харківщину за добу. Вночі через атаку безпілотників постраждав Куп'янський район. Поранена 68-річна жінка. Її ушпиталили. Атакував ворог і Чугуїв. Внаслідок атаки зруйновані приватні оселі, господарчі споруди. На Сумщині поранена дитина. Близько першої ночі ворог поцілив по медзакладу в Шосткінській громаді. Внаслідок атаки спалахнула пожежа. Окрім лікарні, пошкоджено 11 багатоповерхівок та нежитлове приміщення. Двоє людей загинули та 18 поранених, серед них поліцейські. Війська РФ обстріляли правобережжя області з артилерії, мінометів та БПЛА різних типів. Під ворожими атаками перебував 21 населений пункт Херсонщини. Вночі росіяни поцілили по закладу охорони здоров'я у Білозерці. Неподалік Херсона ворог атакував з дрона цивільний автомобіль. Через скидання вибухівки поранення отримали 75-річний чоловік та 44-річна жінка. Їх ушпиталили з вибуховими травмами, контузіями та уламковими пораненнями. Пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, адмінбудівля, будинок культури, інфраструктура та транспорт.
Дві людини загинули, 8 поранених на Донеччині. Вночі російська армія вдарила із РСЗВ «Смерч» по житловій забудові міста Родинське. За добу окупанти 18 разів атакували Покровський, Краматорський та Бахмутський райони Донеччини. Внаслідок обстрілів пошкоджені житлові, приватні та багатоповерхові будинки, транспорт та адмінбудівлі. На сьогодні з лінії фронту евакуйовано 224 людини, з них 25 – діти. І вночі БПЛА атакували населений пункт Єлець Ліпецької області на Росії, в якому розташований стратегічний завод «Енергія». Місцеві мешканці повідомляють про потужні вибухи та наголошують, що над територією підприємства здійнявся дим. Нагадаємо, завод «Енергія» – один з найбільших в Росії виробників хімічних джерел струму. Підприємство спеціалізується на виготовленні батарей та модулів планування та корекції, якими оснащують ворожі каби. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на 11-му. Студія.
Дякую тобі, Віко. Наша кореспондентка Вікторія Вахрушина розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. 15 липня Україна відзначає День української державності, свято, яке збігається з Днем хрещення Київської Русі. Саме це і стало ключовою подією, яка не тільки інтегрувала Україну в європейський християнський світ, а й заклала основи для розвитку державності. Воля народу до самовизначення, його історичний досвід, менталітет і правові традиції – це ядро державності. Тому цей день не просто свято, а нагадування про нашу тисячолітню спадщину, символ єдності, гідності та непохитної віри в перемогу і процвітання суверенної України. Без історичного коріння держава не зможе існувати.
Я дякую вам, мільйонам українців, мільйонам характерів, з яких складається наша держава, наш народ, наша історія і шлях від хрещення Русі України до сьогоднішнього дня, дня нашої державності і того досвіду кожного покоління, який допомагає нам сьогодні триматись, вірити в себе, вірити в Україну, вірити, що ми зможемо. Бо українці тут були, українці тут є, українці тут будуть.
Попри щоденні обстріли у прифронтовому Нікополі продовжує працювати пологовий будинок. Там народжують не лише місцеві жінки, а й майбутні матусі з Покрова, Марганця та інших громад. Як під звуки вибухів допомагають з'явитися на світ новим українцям. Далі в сюжеті.
Ми обслуговуємо велику територію, тобто у нас народжують жінки і Марганця, і Томаківського району, і Покров, і Покровський район, і весь Нікопольський район.
У місті, де щодня лунають вибухи, чутно і перший плач новонароджених. Нікопольський пологовий – один із небагатьох, що продовжує працювати, попри те, що ворог буквально за кілька кілометрів. Свою другу дитину тут готується народити пані Вікторія. Вона з Покрова, рішуча, усміхнена, сповнена віри і в себе, і в лікарів. Каже, не страшно, бо знає, тут подбають про неї та її сина.
Ні, не страшно. Дуже хотіли другу дитину багато років. І коли зрозуміли, що вагітні, то вирішили народжувати.
Чому саме Нікополь обрали?
Ну, це, по-перше, найближче місце для народження дитини, і тут доволі непогане і пологове відділення.
Раніше тут народжували вдвічі більше жінок, проте через напружену ситуацію майбутні мами покидають прифронтове місто. Зараз, зізнаються медики, кожна дитина тут – це маленьке диво. Під час тривог та самих пологів жінки у безпеці. В лікарні облаштували операційну в укритті. Тут продумано все, щоб зберегти життя.
У нас там організований пологовий зал, палати для жінок з дітьми, територія, де в нас жінки лежать з дітьми без партнерів. Тобто ми запрошуємо завжди на партнерські пологи, ми готові до партнерських пологів. У нас пологова зала, яка може стати операційною.
Нещодавно саме в цій лікарні народжувала дружина Руслана. Чоловік вперше став батьком та був разом з коханою на пологах. Тепер пара ні на мить не відходить від донечки Софійки. Разом вчаться бути батьками.
Все добре, знали, що тут в підвалі все безпечно і все добре.
Не думали, наприклад, до Дніпра поїхати або там, я не знаю, в Кривий Ріг?
Предложения были, но остались тут.
Чому? Не страшно? Ви були на пологах.
Звісно, від початку і до кінця.
Розкажіть.
Через часті масовані атаки росіян до пологового перевезли й гінекологічне відділення. Так безпечніше.
За рік у нас було рядом 4 прильоти возле гінекологічного відділення. Вікна, двері, операційна розрушена була, палати. По рекомендації ми приїхали. Оказуємо в основному це ургентну допомогу. Це кровотечі, опухолі, це вагітні, угроза вагітності, ну, всі воспалительні процеси.
Втім, не лише постійні обстріли заважають працювати медикам. Через скорочення фінансування майже сотня працівників лікарні працює на 3/4 ставки.
Враховуючи те, що кількість пологів стала значно менше, щоб отримувати нашу зарплату на ту кількість персоналу, яка у нас є, ми повинні народжувати майже 100 дітей в місяць. Но на даний час такої кількості пологів у нас немає. Це, звісно, для нас дуже болісне питання.
Попри всі складнощі, кожне нове життя тут, кажуть медики, для них як світло в темряві. Нікополь тримається, пологовий тримається, а з ним і надія.
У нас в повному обсязі всі спеціалісти на робочому місці. Так важко, так і психологічно, морально, і фінансово це важко. Не всі знаходяться постійно в Нікополі, дехто на ВПО виїжджають. Але працюємо, ми не можемо кинути своє робоче місце.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко про Нікополь.
А от чи виїжджають жителі Дніпра через наближення фронту до кордонів області? Аналітичні канали та військові експерти чи не щодня заявляють ризик, що росіяни перетнуть адмінмежу Дніпропетровщини, реальний як ніколи. На фоні цих тривожних повідомлень кореспонденти 11-го намагались з'ясувати, чи не залишають люди масово регіон, і проаналізували кілька важливих сфер, які можуть про це свідчити. Що ж з ринком житла? Чи немає дефіциту абітурієнтів та чи вистачає робочих рук на ринку праці? Сюжет Марка Ручки.
Кордони області на онлайн-мапах бойових дій червоніють. Ворог настирливо рветься до адмінмежі Дніпропетровщини.
Каби, FPV та регулярні шахедні авіанальоти. У таких умовах нині живуть мешканці прифронтових громад.
У прифронтових селах регіону, що в лічених кілометрах від зони бойових дій, наразі триває примусова евакуація родин із дітьми.
У нас була примусова евакуація, і діток буквально за 2 дня повивозили всіх.
Тож, яка ситуація зараз в нашій області, які настрої панують серед дніпрян? Свіжі опитування Київського міжнародного інституту соціології свідчать, 60% українців готові терпіти стільки, скільки буде треба, і абсолютна більшість проти завершення війни на умовах, які виглядають як капітуляція. Водночас майже половина людей певні, через 10 років Україна буде зруйнованою країною із значним відтоком населення. Ринок праці. Якщо він нестабільний, тобто кількість звернень до центру зайнятості хаотично зменшується або ж навпаки видимо збільшується, це тривожний сигнал. Який цей ринок зараз у Дніпрі? Питаємо директорку Дніпровської філії обласного центру зайнятості.
Якщо у нас у 2022 році до нас звернулося протягом року більше 22 тисяч осіб, то станом на сьогодні близько 8 тисяч.
Ці дані коментують у центрі зайнятості, говорять про стабільність ринку праці. Водночас деякі спеціалісти вже не один рік у великому дефіциті.
Причин, кажуть фахівці, декілька.
Роботодавці шукають працівників, і в нас дійсно склався дефіцит робочої сили. Він є і об'єктивні причини для цього, да, якась кількість боронить нашу країну, хтось поїхав за кордон, да, хтось не має достатньої кваліфікації.
На сьогодні, говорять у центрі зайнятості, у Дніпрі актуальні понад 11 тисяч вакансій. Найбільше роботодавців цікавлять робітничі професії. Водночас усім охочим у центрі пропонують програми перенавчання або перекваліфікації. А що з нерухомістю? Чи купують люди житло у Дніпрі, сподіваючись на краще майбутнє, чи навпаки продають та виїжджають у більш безпечні регіони? Експерт з нерухомості говорить, квартири у місті купують як інвестори для здачі в оренду, так і пересічні громадяни.
Люди купляють, тому що їм треба жити, і вони думають, що тут в Дніпрі все буде добре.
Проте динаміка купівель, каже експерт, суттєво зменшилась, а власники квартир, які виставляють житло на продаж, істотно знизили цінники.
Однокімнатна квартира на Перемозі, січень 2024 року, це десь середина, коштувала 40 тисяч доларів. А зараз 40 тисяч доларів коштує трьохкімнатна квартира на Перемозі.
У 24-му 40 тисяч.
Да, січень 24-го.
За спостереженнями експерта, вартість квартир у Дніпрі почала знижуватись із початком повномасштабного вторгнення, але значний стрибок цін вниз зафіксували саме у 24-му та першому півріччі 25-го року.
Кількість оголошень, воно збільшується. Кожного місяця все більше і більше оголошень. Тобто все більше і більше бажання продавати. Але покупців все менше і менше.
Вища освіта. Чи користуються популярністю дніпровські виші, або ж студенти надають перевагу іншим містам України? У 2024 році, на відміну від 23-го, кількість вступників впала на третину. Дніпропетровщина в загальному рейтингу замкнула першу п'ятірку. Загалом у виші області подали 34,5 тисяч заяв. Суттєве зменшення кількості вступників зафіксували, зокрема, і в Дніпровській політехніці.
21-й, 24-й – це значна кількість. Майже на 1200 вступників до нас прийшло менше. І це тільки Дніпропетровська область. В 22-му вона скоротилася порівняння з 21-м не так набагато, їх було всього десь на 400 менше.
Загалом у Дніпровській політехніці нині здобувають освіту приблизно 10 тисяч студентів за змішаною формою навчання. Вступників стало менше, припускають, через складну безпекову обстановку.
Дніпропетровщина вже є не такою безпечною, переміщуються особи від туди далі вже в західній області і Більшість все ж таки і дніпровців, і мешканців області, вони обирають для вступу заклади освіти за кордоном.
Офіційних даних, скільки містян наразі залишили Дніпро через наближення фронту, немає. Тож неможливо говорити конкретно про масштаби виїзду або чи існують серед мешканців міста та області панічні настрої. Водночас ситуація у різних сферах свідчить про те, що жителі міста намагаються прорахувати усі варіанти і бути готовими до будь-якого розвитку подій. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, Сергій Озіров. Новини 11 каналу.
Тим часом в області горить екосистема. На Дніпропетровщині протягом доби вогонь знищив понад 40 гектарів природних екосистем. Надзвичайники 25 разів виїжджали для ліквідації займань, горів сухостій та сільськогосподарські угіддя. Найчастіше такі пожежі виникають через необачні дії людей або навмисні підпали. Тому рятувальники вкотре нагадують про дотримання правил пожежної безпеки. Крім того, під час воєнного стану за спалення сухостою в Україні передбачена адміністративна чи кримінальна відповідальність. А у Кривому Розі надзвичайники врятували 15 людей з задимленого будинку. Вранці пожежа спалахнула в багатоповерхівці в Саксаганському районі Кривого Рогу. Зайнялася квартира на першому поверсі густим димом. Заволокло весь під'їзд. З багатоповерхівки надзвичайники евакуювали 15 мешканців. Полум'я вже приборкали, минулося без жертв. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.